10 ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Розпочався суд над коригувальницею вогню. Чи виживе в обласному центрі озеро Котлован? На Криворіжжі розміновують поля. Про це та інше у нашому випуску. Отже, ми починаємо. Четвер розпочався з хорошої новини. Протягом ночі в області було тихо. В усіх громадах без ворожих атак. Подяка всім, хто оберігає країну, наближуючи мир і нашу довгоочікувану перемогу. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, вечір ніч без обстрілів та постраждалих, поранених по Нікополю. Продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки, вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом. Все буде Україна!
Про те, яка наразі ситуація у громадах Криворіжжя, поінформував очільник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Криворізький район все спокійно, без надзвичайних ситуацій, всі громади працюють, комунальні підприємства виконують свої завдання безперебійно. Служби ДСНС займаються розмінуванням територій, які забруднені вибухонебезпечними предметами. І щодня ці території стають менші і менші. І завдяки їхній мужній і кропіткій роботи найближчим часом вся територія Криворіжжя стане для нас безпечною. Але ж поки що, шановні, Зеленодольська громада, Широківська громада, особливо населені пункти, які межують з Херсонщиною, там ще дуже багато цих предметів, які наражають на небезпеку. Тож, будь ласка, шановні батьки, проінформуйте в черговий раз своїх дітей, що брати до рук незнайомі предмети дуже небезпечно для життя. Бережіть себе, бережіть своїх дітей і своїх близьких. Шановні, не панікуємо. Розумію, що дуже тяжко і дуже довго ми вже боремося за свою свободу. Але ми переможемо, тому що в нас непереможні Збройні Сили України, найкращий президент, і ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не зламав і не переміг. І наразі ми вистоїмо, і наразі буде перемога за нами в 300% без всілякого сумніву. Все буде Україна. Головне вірити, не опускати руки, допомагати один одному і допомагати тому, хто потребує. В цьому наша сила. Все буде добре. Слава Україні!
Ми зробимо все, щоб синьо-жовті кольори продовжили свій визвольний рух, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні весь день працюю в регіонах. Донбас, передова, наші воїни, область, потім Харківщина, ситуація в Харкові, на кордоні, в усіх районах області, відновлення, захист критичної інфраструктури. Почав з фронту, з району Бахмута. Це честь для мене підтримати наших воїнів, які боронять державу у найжорсткіших фронтових умовах. Вручив державні нагороди, подякував нашим бійцям за хоробрість, за їх стійкість, за Україну, яку ми бережемо завдяки саме таким героям, завдяки кожному і кожній, хто б'ється проти російського зла. Відвідав поранених воїнів, побажав їм, я впевнений, що побажав від імені усіх вас, усіх наших людей, якнайшвидшого одужання. Подякував лікарям, медичним сестричкам і хочу зараз подякувати також усім, хто підтримує наших воїнів, які відновлюються після своїх поранень, хто допомагає усім, що необхідно нашим лікарям, усім, хто працює заради реабілітації після поранень. Я вдячний кожному волонтеру, кожному нашому партнеру, хто допомагає. Боляче дивитись на міста Донбасу, яким Росія принесла такі страшні страждання, руїну, майже постійна щогодинна сирена повітряної тривоги у Краматорську, постійна загроза обстрілів, постійна загроза життю саме там, на Донбасі, на Харківщині, всюди, куди прийшло російське зло, очевидно, що державу-терориста не можна зупинити нічим іншим, окрім одного – нашої перемоги. І ми її забезпечимо, українську перемогу в усіх районах Сходу нашої держави, де є український прапор, є і надія. Це відчувається. Ми зробимо все, щоб синьо-жовті кольори продовжили свій визвольний рух, щоб повернули нормальне життя всій нашій землі від Донецька до кордону. Ми обов'язково відповімо окупанту на кожен удар по наших містах. Сьогоднішні російські удари по Запоріжжю, нічна атака на Київщину, усі удари Росії отримують як військову, так і політичну, і юридичну відповідь. Росія програє цю війну, немає у світі суб'єкта, який не відчував би цього вже зараз. Усі вже це розуміють, і кожен російський вбивця повинен розуміти: ордер на арешт – це найкраще, що може з ним статися.
Мої співчуття усім нашим людям, які втратили своїх рідних, близьких через російський терор. Другу половину дня я, моя команда, всі ми, голова офісу, ми всі працювали на Харківщині, як і на Донеччині, провів нараду щодо ситуації в регіоні, щодо соціальних та безпекових потреб. Дуже важливо, що Харків тримається міцно, молодці, вдячний вам, харків'яни, впевнено тримаєтесь. Місто живе, місто бореться, Харків дає силу усьому нашому сходу. Я дякую кожному і кожній, хто залишився у Харкові, хто працює, хто дає роботу іншим, хто зберігає безпеку, захищає кордон. Дякую всім на позиціях, на постах, об'єктах критичної інфраструктури, комунальникам, місцевій владі, бізнесу, освітянам. Представники регіону поінформували мене про деякі питання, які мають бути вирішені урядом для стабільного соціального забезпечення усіх, хто працює для наших людей на Харківщині. Обговорили ці питання, обговорили питання відбудови, гуманітарного розмінування, відновлення енергомереж. Все, що в компетенції уряду, буде зроблено обов'язково. І, звичайно, мені було дуже приємно передати Харкову спеціальну відзнаку міста-героя, стрічку на прапор міста, що позначає особливу хоробрість харків'ян. І ще одне. Цього вечора починається священний для мусульман місяць Рамадан. Значна частина нашої української мусульманської громади, кримсько-татарського народу змушена зустрічати Рамадан в окупації під загрозою російських репресій та знущань у Криму, під обстрілами в інших частинах України і в боях на передовій. Я не маю сумніву, ми повернемо свободу, повагу, безпеку усій нашій державі, усім громадам, і хай сила молитви у цей священний місяць допоможе нам в очищенні України від російського безбожного зла, від тих, хто не вірить ні у що насправді, і саме тому здатний на такий терор. Хай наступний Рамадан почнеться у мирі і на всій вільній від Росії українській землі. Рамадан Мубарак. Слава усім, хто зараз в бою за Україну і людей. Дякую всім, хто допомагає щодня. Слава Україні!
А ми продовжуємо випуск. В індустріальному районі Дніпра знаходиться озеро, яке має просту назву – Котлован. Штучна водойма розташована у промисловій зоні, водночас є улюбленим місцем відпочинку тих, хто живе на лівому березі Дніпра, в районі вулиці Журналістів та прилеглій території. Та вже четвертий рік поспіль вони на власні очі бачать, як озеро забруднюється нечистотами. В ситуації розбиралася моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Озеро Котлован. Дніпряни, які мешкають неподалік нього, б'ють на сполох, що цю водойму забруднюють невідомими нечистотами.
У Фейсбук-спільноті з'явилося відео Вадима Серпокрила. Чоловік зафільмував процес забруднення озера Котлован.
Прям в озеро.
В котлован. Ось сколько вонючей хуйни всякой. Все. А потом летом купайтесь, дітки, щоб тільки волоси не повипадали. Вонь стоїть страшна. Хто знає котлован, той пойме. Ось все, тече з ручья. Ось така картина. Яка тут риба виживе?
Поки більше запитань, ніж відповідей. І у першу чергу до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка та до заступника мера Михайла Лисенка, якому підпорядковано цей департамент. Та майже впевнені, що вони обидва навіть не бачили ані цього відео нечистот, які забруднюють озеро Котлован, ані читали коментарі дніпрян під ним. А коментарі резонансні, ось лише деякі з них.
Ось і рибі хана, тій, що запускали. Навіщо було запускати, знаючи, що заводи зливають всяку хрень? Телефонували, писали, зверталися, результат – ноль. До речі, після запуску риби вперше з'явилося цвітіння води, а раніше не було. І риба масово з глистами. Навіть верховодка тотально уся. Я в шоці. Перетворюємо нашу природу на сміття та болото, псуючи екологію заради чиєїсь наживи та добробуту собі в карман? Екологи, мать вашу, де ви? Депутати, досить штани протирати, де поліціянти? Чи їм вже відстегнули? А як реагує депутат? Він же кожного року знімає відкриття сезону. Дуже прикро, якщо цього року воно не відбудеться. Хіба не можна цим порушникам хвоста підкрутити?
На місці ми зустріли рибалку, поспілкувалися.
А ви бачили, що тут є викиди в озеро?
Це сумно, якщо так є на самом деле. Перший раз приїхав. Казали люди, що сюди якусь рибу навіть запускали, тому був впевнений, що щось піймаю, але ж ні, буду збиратися додому.
Місцеві мешканці щорічно проводять суботники біля озера. Сюди завезли пісок, зробили гойдалки, поставили волейбольні щогли, навіть облаштували роздягальні. Шкода зусиль дніпрян, якщо байдужість міських чиновників до екологічного становища водойм перетворить улюблене місце відпочинку дніпрян на болото. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Дніпрі відбулося підготовче судове засідання щодо підозрюваної дніпрянки, яка коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. За даними слідства, у червні місяці минулого року проросійськи налаштована жінка, будучи працівником одного з підприємств ракетно-космічної галузі, надала згоду на співпрацю з оперативним співробітником ФСБ РФ. Завдання зі збору інформації вона отримувала через месенджер. Також зазначається, що жінка мала доступ до інформації про оборонні замовлення та повідомляла про них країні-агресору. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 7 квітня.
Сьогодні призначено судовий розгляд на підставі обвинувального акту у відкритому судовому засіданні колегії суддів. В майбутньому буде судове засідання, будуть спочатку вивчатися матеріали кримінального провадження, після чого буде допитано обвинуваченого. В минулому судовому засіданні було продовжено строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а сьогодні вже вирішувалося питання, що вирішується на стадії підготовчого судового засідання. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
До резонансних подій. У Курилівці Петриківської громади сталася аварія. Легковик з'їхав з автошляху у кювет та загорівся. Пасажирам вдалося самостійно залишити палаючу автівку до прибуття підрозділів ДСНС. Вогнеборці ліквідували займання легковика, на щастя, загиблих немає. Співробітники поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин ДТП. Кількість пожеж в екосистемах зростає, тож надзвичайники Дніпропетровщини вкотре звертаються до громадян. Лише протягом минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи нашої області здійснили 25 виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 22 гектари за добу. Займання сухостою шкодить ґрунту, а також вогонь швидко поширюється на значні площі, підбираючись до приватних осель та ангарів зі свійськими тваринами. Навмисний підпал очерету у воєнний стан розцінюється як диверсія і несе покарання. Якщо ви помітили займання на відкритих територіях, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. А ми переходимо до новин спорту. Українська тенісистка Леся Цуренко завершила виступи на хардовому турнірі серії WTA 1000 у Майамі. У 1/64 фіналу змагань Леся у двох сетах поступилася канадці Лейлі Фернандес. У Дніпрі відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів зі змішаних єдиноборств. Чого навчились спортсмени та хто завітав до майбутніх чемпіонів, розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Відкрите тренування провів чинний чемпіон організації «Белатор ММА» у напівсередній вазі, український самбіст та боєць змішаного стилю Ярослав Амосов. Скажу відверто, це було яскраве видовище як для спортсменів, так і для глядачів.
Ми якби вирішили, що ми можемо зробити таке от тренування, майстер-клас. Просто, чесно кажучи, хотілося показати і передати молоді те, що я вже пройшов, і щоб вони не гаяли час і могли вже продвигатися вперед. Ну і взагалі популяризувати спорт. Я думаю, що в нашій країні спорт популяризувати, ну я думаю, в будь-якій країні популяризувати спорт – це дуже добре. Щось від себе було, щось таке, можна сказати, базові якісь речі. Що вважав потрібним, то і показував. Плюс, розумієте, що в кожного свій рівень, і комусь треба показувати базу, а комусь треба показувати вже щось більш таке специфічне. Тому вибрали щось таке нейтральне і показували. Я думаю, що всім сподобалось, але завжди можна краще.
ММА – це вид спорту, що включає в себе найрізноманітніші засоби та способи ведення оборони і нападу у рукопашному бою. Основу цього виду спорту складають класичні види боротьби, зокрема греко-римська, дзюдо та інші, а також класична ударна техніка з боксу, кікбоксингу та муай-таю.
Ми зв'язалися з Ярославом Амосовим, це чемпіон Беллатора, це неймовірна людина, по-перше, у якого рекорд 26-0, якщо я не помиляюсь, може навіть більше. І як людина, яка тільки вдруге захистила пояс Беллатор, ми зазвонилися, він предложив такий варіант, як приїхати до нас до Дніпропетровщини і провести майстер-клас до молодих спортсменів. Ми з Ярославом це ще промовляли. Він казав, що я покажу сьогодні таке, чого не показують в Україні взагалі. Я це побачив. Ми це візьмемо на озброєння. І я гадаю, коефіцієнт корисної дії буде найпотужніший.
На тренуванні побували 150 спортсменів та глядачів. Кожен отримав неоціненний досвід. За словами самих борців, самооборона важлива як для спортсмена, так і для пересічного громадянина. Не завжди вдається застосовувати класичні прийоми боротьби, тож сучасні знання і методи оборони знадобляться кожному.
А їхали з метою піднабратись опиту та, можливо, дізнатися якісь маленькі фішки, маленькі якісь нюанси в боротьбі, такі як, наприклад, другий прийом, як показував Ярослав, дуже сподобався, ми цього не знали, будемо відпрацьовувати. Таке потрібно робити для мотивації молодих спортсменів, перш за все.
По-друге, так, добре, що є такі люди, як Ярослав, які прославляють країну на більш високому рівні в Америці тим часом. Так, подобається, гарний зал. Все, що я можу сказати, дуже сподобалось.
Для мене було цікаво познайомитися, почухати про професіональну кар'єру цього бійця Ярослава Амосова і, можливо, щось дізнатися для себе та взяти собі на замітку. Він показав нам прийом анаконда. Я робила його зовсім по-другому, але тепер я запам'ятаю, як він це показав, і буду робити так, як він робив.
Спортсмени мали унікальну змогу поспілкуватися зі своїм кумиром, і спільне фото з автографами відомого українського борця стали приємним бонусом всім, хто завітав до спорткомплексу «Арена Вульф». Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 23 березня. У Дніпрі триматиметься хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вранці до 16 градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 14 градусів тепла вдень. У Синельниково очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів тепла вранці до 16 градусів тепла вдень. У Жовтих Водах ясна погода, без опадів, температура повітря коливатиметься від 7 до 15 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Не перемикайтесь і чекайте на новини о 12-й годині.